Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий квадроцикл. Це Forte Boshan триста чотири на чотири. Його нам надав на огляд магазин Мотошоп. Дуже йому дякую. Пізніше ще розкажу, як якщо що, хто захоче придбати з Мотошоп зв'язатись. Ну і зараз зробимо такий коротенький, але постараємось такий хороший інформаційний відеоогляд про цей квадроцикл. Ну а почнемо з самого важливого, це серце цього квадроцикла. Це є трьохсоткубовий двигун на двадцять одну кінську силу, має е, охолодження рідини, є тосол, ганяється рідина. Спереді зараз покажемо, можна бачити, є великий радіатор, він стоїть спереді. Є вентилятор зразу стоїть, вентилятор постійний, постійно включений, тобто примусове охолодження. Двигун має двадцять одну кінську силу, п'ять передач. І далі вже з тої сторони зараз можемо побачити. Тут іде реверс, задня передача. Це у нас самі передачі переключаються, їх тут п'ять, всі включаються вперед. Це включається цим рычагом повний привід, або можна їздити на задньому привіді. Передача у нас іде по кардану на задній мост. Ззаді он є мост, карданчик. Далі трошки нижче стоїть роздатка і по карданам вже на передній привід. Передній привід стоїть ось такий роздаточний на полуосях. Тобто у нього подвіска на опорах дуже файно ходить, він дуже м'яко йде. Ось, ось такий у нас відбувається привід, ось такий у нас двигун. Тепер по рамі, ну і заодно за колеса спомним. Колеса стоять на десять, ось такі шипасті, дуже зачепливі. Ззаді вони ширші, такі широкі стоять, спереді вони стоять трошки вужче. Це є грузовий квадроцикл, як ви бачите, в нього ззаді є ось такий прицепчик. Прицепчик є відкидний, щоб його відкинути, у вас є на рулю рычажок, ви його клоцнули і піднімається вручну. Ззаді стоять ось такі спеціальні що амортизатори, вони вам допомагають його довідкрити. Бачите, ось така груба велика рама із такий квадрат труби прямокутної. Далі стоять у нас по чотири, п'ять, п'ять ресор стоять, тобто в нього можна грузити по книжці п'ятсот кілограмів. Ну, а я думаю, наші люди будуть і більше грузити. Ну і ззаді бачимо, є ось такі тяги, стабілізатори, вони пов'язані з рамою на задній мост. Тобто все продумано. Задні тормоза у нас йдуть барабанні, передні тормоза йдуть вже гідравлічні.
Вже є на одне, на друге колесо гідравліка. Спереді у нас рама, можна бачити, є опори, є отака независима подвісочка. Теж дуже все з квадрат прямокутних труб зроблено. Все на салінблоках стоїть, все закрито, все шикарно зроблено. Ось такий простий квадроцикл, але може бути вашим помічником, десь за дровами з'їздити, десь на якусь фірму щось возити, груз, або навіть самому кататись. Він є чотири на чотири, але колеса не блокуються, нема, блокіровки немає. Бо якщо була блокіровка, то воно би його, ну, рвало. Тому так зробили, що якщо на розкосі, то будуть на косую крутитись колесо, переднє і заднє. Немає ні міжосівого, ні міжосівої блокіровки, ні такої блокіровки. Просто чотири на чотири на диференціалі. Фари, поворотники, стопи, все є. На приборці показується, скільки їдете, з якою швидкістю, скільки обертів двигуна. Все простий, простий, як двері, і головне міцний. Ну і там, я думаю, вже бачили на початку відео, вставили, як він їздить. Дуже шикарно їздить. Ось такий квадроцикл. І він є в наявності на магазині Мотошоп. Всі дані оставлю знизу. Якщо порадитись, придбати його, або порадитись, є багато інших квадроциклів, можете звертатись, силочки будуть в описі цього відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще більше відеооглядів.